А ідеального життя не існує. Як є одне, то іншого бракує. Завжди таки чогось не вистачає, і кожен по-своєму все смакує. Хтось гроші вже не знає, куди діти, а хтось на хліб збирає копійки. Хтось мріє, щоб в нього були діти, а хтось, щоб в нього вже були батьки. Хтось про будинок голову ламає, бо для сім'ї ще власного немає. А хтось його великий, гарний має, та тільки він порожній, от дарма. У когось є усе, окрім кохання, але за гроші щастя не купить, а в когось лиш однісіньке бажання знайти роботу, щоб сім'ю кормить. У когось є талант і дар від Бога, але зв'язки чи кошти замалі, комусь відкрита успіху дорога, хоч про талант не йдеться взагалі. І прикладів з життя таких багато, чогось завжди нема, а щось в нас є, тому нам просто треба цінувати, що Боженько з любов'ю нам дає. А ідеального життя немає. Якщо шукать в усьому позитив, то свою силу сум таки втрачає, а думка все ж на щастя має вплив.